До Петра І податки стягували з так званого диму, тобто дивилися, чи є в тебе господарство, чи вирощуєш продукцію, худобу, і частину цієї продукції ти віддаєш у вигляді податку. Натуральний оброк, фінансовий там або інший. А Петро ввів вперше в історії так званий подушений податок. Причому, звертаю вашу увагу, він запроваджувався на кілька років, але лишився на 160 років. У чому суть подушеного податку? Подушене населення – це дорослі чоловіки, вони були зобов'язані сплачувати податок незалежно від того, чи має він там господарство, чи заробляє він, чи не заробляє, тобто він має заплатити. Звичайно, це, скажімо так, на бунти людей підняло. Що було, те сталося. Проте поява подушеного податку призвела до того, що платив не конкретно Іванов, платила громада. Громада відповідала за оплату подушеного податку. Тобто рахували, що в селі 30 мужиків або 40, отже перераховували, що з них належить.